Добрий день, шановні колеги, вся медична спільнота. Перш за все хочу висловити слова вдячності ініціаторам створення цього телеканалу і підтримці Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. І впевнений в тому, що даний телеканал має стати майданчиком для участі всієї медичної корпорації в державі для проведення тих довгоочікуваних реформ, на які ми очікуємо. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день реформи, які пробують диктувати з Банкової чи з Грушевського, ніколи не будуть реалізовані в тому вигляді, якому вони потрібні на сьогоднішній день найголовнішим двом суб'єктам в державі. Це ті, хто надає медичні послуги, ті, хто надіється їх отримати, отримувачі, пересічні громадяни, і безпосередньо менеджери в лікувальних закладах на території нашої країни. Тільки в дискусіях, відвертих розмовах про плани майбутнього, про те, на що ми можемо очікувати, забезпечивши систематичний моніторинг за результатами тих реформаторських кроків з метою запобігання можливим ризикам і вчасному реагуванню на можливі негаразди, дасть свої відповідні результати. Тільки спільно, всі разом, ми зможемо досягти позитивного. Це дасть можливість показати своє лице, це дасть можливість повертати довіру спільноти до медичної громадськості і впевнений в тому, що це буде той майданчик, до якого має прислухатися і буде прислухатися влада і політики в тому числі. Так що запрошуємо всіх бажаючих приймати безпосередню участь в тих дискусіях і відвертих оцінках ситуації і відвертих розмовах. Треба набратися сміливості і говорити правду в вічі і владі, і самі собі, щоб ми поменше робили помилок і були впевнені в тому, що всі наші намагання не пройдуть дарма. І в кінці кінців це дасть можливість відчути гідність професії, професії медика в нас в державі і відновити втрачений авторитет медичного працівника в очах наших пересічних громадян.